Сьогодні розглянемо, чим же живиться щука, що допоможе нам краще розуміти, які приманки краще використовувати. Нарешті мені надали доступу до наукової роботи, в якій досліджувався раціон щук. В ході дослідження були виявлені закономірності живлення, які будуть цікаві і звичайним рибалкам. По видовому складу все просто. У щук нема улюбленого корму, як існує міф, і рибалки на жерлиці часто віддають перевагу якомусь особливому виду живців. Насправді, щука їсть той вид, який частіше зустрічається в водоймі. І якщо ви вирішили на водоймі здивувати щук якоюсь екзотикою, то шансів на удачу у вас буде менше. З цим зрозуміло. Якого виду більше, такого живця і використовуємо. Якщо ж казати про штучну приманку, то в дослідженнях виявило, що частіше щуки полюють на здобич більш продовгуватої форми, чим стиснутої з боків, як карась чи лящ. Також розмір здобичі продовгуватої форми відносно розміру щуки був значно більше, коливаючись від тридцяти трьох до сорока дев'яти відсотків від розміру щуки. Тобто щука вагою в кіло їла плотву до п'ятисот грам. А ось ляща чи карася обирала значно меншими – від сорока до трьохсот грам. Для розуміння, граничні розміри здобичі були нечасті. Давайте розглянемо графік розміру щуки і її здобичі. На графіку бачимо, що з збільшенням розміру щуки росла і гранична можлива здобич. Але основна здобич для щук розміром від сорока до ста сантиметрів була не більше двадцяти, а то навіть і п'ятнадцяти, що добре видно з графіку. Також в результаті досліджень був побудований графік, який відображає кількість здобичі відносно її розміру, який більш точно показує, що щуки від сорока шести до вісімдесяти трьох сантиметрів їдять переважно здобич з розміром до десяти сантиметрів, з невеликими відхиленнями в сторону збільшення зі збільшенням щук. Тому, виходячи з наявних даних, спокійно робимо висновок, що для щук найбільш цікавою буде приманка близько чотирьох дюймів. Збільшення приманки призведе до зменшення клювань невеликої щуки, але не збільшить кількість великої риби. Звичайно, якщо у вас ціль ловити рибу більше п'яти кілограмів, то можна використовувати приманки і більшого розміру. Якщо вам було цікаво, залишайте свої коментарі. Це неабияк мотивує шукати ще більше цікавої, а головне корисної інформації.